Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. До вашого огляду пропоную сорт диплоїдної сливи під назвою Бербанк Гігант. Цій деревині три роки. Це без нормування дерево. Плоди не набирають того розміру, який є за описом в інтернеті, до двохсот п'ятдесяти грам. Але сімдесят-вісімдесят грам — це теж доволі приємний розмір. Зараз ми найбільший плодик вирвемо і продегустуємо. Має красивий пруїновий наліт. Розміром, мабуть, грам дев'яносто. Смак солодкий, є трішки кислинка. Спостереження минулого року були такі, що цьому сорту потрібно десь дня три або п'ять дозарюватись. Тоді м'якуш стає повністю буряковий, кислота проходить і він стає просто солодким і дуже соковитим. Але і зараз він теж дуже смачний. Як бачите, сік теж присутній, кісточка відділяється повністю. Це є гібрид європейської і японської сливи. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.